Способів, як вибачитись португальською мовою. Це тема сьогоднішнього нашого ефіру. Сподіваюся, всім буде корисно, а я впевнена, що початківцям точно буде корисно, тому що деякі вирази, можливо, ви не чули. Є більш розмовні вирази, а є більш формальні. В яких ситуаціях що використовується, я сьогодні в цьому відео вам розповім. Приготуйте ваші питання, щоб в кінці їх поставити, якщо вони є, будуть. Окей? Поїхали! Ось слова, з якими я хочу поділитись з вами. Звісно, в португальській мові є різні способи, як вибачитись. Їх не так багато, можливо, як і в українській, але вони є. Окрім desculpa, desculpa – це найнайчастіший варіант, який ви можете чути. До речі, в мене було запитання про те, як все ж таки вимовляється ось це слово. Desculpa, чкупа, хтось чує так, хтось так. А одна дівчина взагалі сказала, що вона почула це слово як шупа. Але шупа – це смоктати, смокчи. І вона сказала батькові свого хлопця замість чкупа шупа. Так, бувають такі кумедні ситуації, можуть трапитись, з усіма може бути, що ви щось не так скажете, але цього не треба боятись. Я, наприклад, коли починала вивчати португальську, також <laughs> робила помилки. Зараз згадала таку ситуацію, мені було років 11, тільки почала вивчати португальську мову, і в школі я вже завела португальських друзів, і ми робили приколи по телефону, дзвонили там рандомним людям, <laughs> хто цього не робив в дитинстві, скажіть, і казали, наприклад, якусь новину. Але ми не казали щось погане, ми казали щось хороше. Наприклад, мені задали таке зробити, щоб подзвонити людині і сказати, що вона виграла в лотерею. Лотерея португальською буде тоту-лоту. Але я тоді не знала, як правильно це вимовляється. А в нас це лото, так, лото забава і так далі. Тому я подзвонила і сказала: «A senhora ganhou no тото-лото». <laughs> Ось такий був дуже смішний вчинок, смішний випадок, тому що тото в португальській мові це дурень, типу тото, <laughs> такий.
Ось. І тому було дуже смішно. Тото-лото це звучало. А насправді це тотолоту називається в португальській мові. І бачите, до сих пір вже минуло 20 років, а я досі пам'ятаю цей випадок <laughs> і пам'ятаю, куди треба поставити наголос. Тому помилки – це супер. Помилки нам дають зростання в будь-чому, так, в житті. Отже, desculpa – це читається як дишкупа, якщо прям вимовляти по звуках. Але частіше всього ви почуєте як чкупа або чи, взагалі чи, чкупа, чкупа, чкупа. Спробуйте це сказати або спробуйте наступний раз, коли ви почуєте від португальців desculpa, звернути увагу, як саме вимовляються ці слова. Окей? Наступний варіант, другий, desculpa lá. Це може бути з сарказмом. Так, ви не вибачаєтесь, але, ну, типу, не вибачаєтесь, але кажеш, вибачно, але ти не правий. Desculpa lá, mas não tens razão, так? Desculpa lá – це вибач. Розмовний варіант, lá додає розмовності. І може бути як у плані сарказму, що ви не вибачаєтесь, а просто звертаєтесь до людини, кажете, вибачайно, але ти не правий. Окей? А також може бути і серйозне вибачення, але просто так по-дружньому, desculpa lá або desculpa lá, não quis fazer isso, foi sem querer. Наприклад, це було випадково, foi sem querer, ще б додала б сюди. Випадково, це було випадково, foi sem querer. Дослівно було без хотіння, sem querer. Отже, два перших зрозуміло. Desculpa на будь-який випадок життя, desculpa lá більш розмовне, неформально, тобто між знайомими, друзями, desculpa lá і все. Наступне, як ви можете попросити вибачення, я думаю, ви чули цей вираз, peço desculpa. Peço desculpa, але <laughs> португальці не будуть прям всі звуки вимовляти, як вони пишуться, а почуєте, скоріш за все, peço. Peço desculpa. Бо, ну, там скорочують оці закінчення часто, peço, desculpa і так далі. Peço desculpa. Чоловік мій на початку думав, що за пес, <laughs> що за собака. Peço desculpa, peço desculpa. А, ну, потім він почав вивчати португальську, зрозумів, так, що це за peço, це pedir, просити. Pedir – просити, а peço – це форма від eu, eu peço, я прошу. Прошу вибачення. Peço desculpa. Тут все логічно. Peço desculpa, прошу вибачення. Також дуже часто це кажемо. І зазвичай трошки більш формально, ніж просто desculpa або desculpa lá.
Так, це було три вирази. Четвертий вираз peço imensa desculpa. Це також, якщо ви дуже-дуже вибачаєтесь. Imenso – це синонім до muito. Muito – багато, imenso – ще більше. Peço imensa desculpa. Ну, не чула, щоб казали peço muita desculpa. Зазвичай peço imensa desculpa. Imenso прям <laughs> дуже. Я дуже-дуже вибачаюсь. Прошу багато вибачення. Peço imensa desculpa. Це також такий більш формальний варіант, можете його сміливо використовувати в наступний раз. Наступний. Якщо ви, наприклад, вибачаєтесь і вам шкода, що так вийшло, ви можете сказати таку фразу Lamento muito. Lamento muito. Lamentar – це як шкодувати про щось. Мені дуже шкода. Lamento muito. Tá bem? Lamento muito. Отже, 5 фраз, які ми розібрали. Desculpa, desculpa lá, peço desculpa, peço imensa desculpa і lamento muito. Наступне, шостий вираз. Não foi minha intenção. Це також такий варіант, як сказати, що ви вибачаєтесь і ви не хотіли цього робити. Синонім від foi sem querer. Окей? Não foi minha intenção. Це не був мій намір. Intenção, intention. Intenção – намір щось зробити. Я не хотів цього робити. Це не був мій намір. Це було випадково, так? Não foi minha intenção. Або ви можете чути це ще у зворотньому порядку. Não foi intenção minha. Це нормально також переносити слова на кінець, якщо це розмовна мова. Дуже часто це роблять. Додає розмовності. Não foi intenção minha, але не робіть це завжди, тільки в конкретних випадках це можна робити. Звертайте увагу на практиці серед португальців, коли вони можуть це міняти місцями. Окей? З серіалів також ви можете багато для себе взяти. Серіали, нагадую, в нашому клубі «Португальська щодня». Хто там є, дивіться, сьогодні вийшла нова серія з подвійними субтитрами, з вокабуларією, словником до цієї серії і також з квізлет-картками, щоб вам було зручніше вчити. Далі, perdoa-me, perdoar. Це також, це, знаєте, як у французькій пардон. <laughs> Пардон. Але в українській ми так не кажемо, так, пардон. Пардоньте, <laughs> пардон – це такий якийсь жаргон, так, можливо, це неввічливо. А в португальській мові це дуже таки ввічливо <laughs> казати пардон. А точніше perdão. Або perdoa-me – це вибач мене, або perdão – вибачаюсь.
Окей? Ви можете також це чути. Поставте плюсик, якщо ви чули колись perdão, це слово. У плані вибачення, коли хтось вибачається і каже perdão. Поставте плюс, якщо чули це слово. Наступне, дев'яте, desculpa qualquer coisa. Ну, тут є desculpa, нам відоме, а qualquer coisa, що це за qualquer coisa? Qualquer coisa – це що-небудь дослівно. Окей, бачу плюсики, дякую. Desculpa qualquer coisa означає, якщо що, вибач. Ви не знаєте точно, людина образилась чи ні, ви щось зробили поганого чи ні, але на всяк випадок хочете вибачитись. <laughs> Тоді ви можете сказати desculpa qualquer coisa. До речі, ще одна така поміточка, увага, що desculpa на А – це звертання на ти до людини, вибач. А якщо ви хочете звернутися на ви, то вам потрібно поставити закінчення е. Але ми його, звісно, не вимовляємо як е, не desculpe, а просто desculpe. Воно з'їдається, не вимовляється. Desculpe на ви, desculpa на ти. Desculpe qualquer coisa, вибачте, якщо що. Desculpa qualquer coisa, вибач, якщо що. І ви хочете сказати, що більше цього не станеться, ви не будете цього повторювати. Ну, наприклад, на роботі щось наробили <laughs> не те, і кажете, що окей, я зрозуміла свою помилку, зрозумів, і більше цього не станеться. Тоді ми кажемо não volta a acontecer, não volta a acontecer. Voltar, так, це повертатись, але є інше значення. Voltar a fazer – знов це робити. І у виразі não volta a acontecer, то це не повернеться, так? Це знов не скоїться. Acontecer – щось трапитись. Це не трапиться знов. Окей? Não volta a acontecer – це не повториться, можна так перекласти. Так, підсумуємо. Resumindo, a primeira frase é desculpa, a palavra, não é? Desculpa. A segunda é desculpa lá. A terceira é peço desculpa. A quarta, peço imensa desculpa. A quinta, lamento muito. A sexta, não foi minha intenção. A sétima, perdoa-me. A oitava, perdão. A nona, desculpa qualquer coisa. E a décima, não volta a acontecer. Okay? Поставте якусь реакцію або плюсик в коментарях, якщо це було для вас корисним. Робіть собі скріншот, щоб це зберегти собі. І запрошую вас спробувати мої курси, продукти, якщо ви ще не пробували, і прокачувати свою португальську або починати вчити португальську мову зі мною. Я Фіалка, авторка курсів з португальської мови. E até a próxima! Tchau, tchau!